Пашка, привіт! Дівчина, я не... Давно не бачилися. Все так само гарний в ліжку? Ну, Пашка так Пашка. Милий, принеси каву. А по-хорошому попросити не можеш? Милий, принеси кава по-хорошому. Гей, руки за голову, ноги на ширині плечей. Це пограбування? Ні. Урок фізкультури. Мама, а як це мати кращу дочку в світі? Не знаю, запитай у бабусі. Чоловіче, можете не матюкатися при дитині? Взагалі-то я слова перераховую, які він на моїй машині надряпав. Пане, якщо ви назвете мені дуже вагому причину, по якій ви перевищили швидкість, причому таку причину, якої я раніше не чув, я вас відпущу. Рік тому моя дружина втекла з поліцейським. Коли я побачив, що ви мене наздоганяєте, то подумав, що ви хочете її мені повернути. Доброго дня, пане. У зв'язку з вірусом людей закликали думати не тільки про себе, а й про людей похилого віку навколо, намагатися уникати зустрічей з ними. Скриплячи зубами, піддзвонив тещі і сказав, щоб більше не приїжджала до нас в гості. Як роблять пропозицію хлопці? Виходь за мене. Як роблять пропозицію дівчата? Я вагітна. В дівчат місячні з-за того, що вони цілий місяць п'ють кров у чоловіків, а потім її вже нікуди дівати. Дід Мороз. Коли я писав тобі, що хочу стати всесвітньо відомим, я не мав на увазі міжнародний розшук.